Всім привіт! Мій шлях соулслайків почався в двадцять другому році. Я тоді придбав Elden Ring, позичивши сто гривень у мого знайомого, бо трішечки не вистачало, і отримав просто мільярд задоволення. Я пройшов його вже три рази і не збираюсь зупинятись. Скоро вийде ді ел сі з купою контенту, і це все ви зможете побачити на моєму Твіч каналі. Підписуйтесь, до речі. Також підписуйтесь на Telegram. Мене дуже сильно захопив лор Dark Souls, і дуже сильно сподобалось, як пан Міядзакі все це обставив і показав звичайному гравцю, настільки може бути прекрасною Dark Fantasy гра. І я ніколи не грав в подібні ігри, вони мене дуже сильно захопили, і Dark Souls і Elden Ring також, вони стали для мене такими іграми, які, знаєте, типу, терапія від якоїсь депресії, щось типу такого. Тому що коли я починав грати в той же Elden Ring, то в мене були деякі проблеми такі ментальні, і оця боротьба з босами і з мобами, звичайно, це весь хардкор, він якось дав мені захилитися, і тому для когось, можливо, це може стати якоюсь терапією. Також особливо вразила кількість україномовних каналів, які теж полюбляють тему Dark Souls, про нього розповідають. І я не буду тут розповідати вам про історію, про лор самого Dark Souls, тому залишу декілька відосиків в описі, можете подивитися про лор Dark Souls і дізнатися про цю гру трішечки більше, ніж я вам розкажу. Так ось, я не знаю чому, але після проходження Елдену я подумав, що абсолютно всі Dark Souls відчуваються так само, як і Elden Ring. Та сама динаміка, той ж самий там драйв.
My drive.
І мій мозок вирішив придбати Dark Souls Remastered, тобто першу, першу частину Dark Souls, по full прайсу. Подивився відео в Ютубі, поставив українізатора, а також озвучку, посилання на авторів та відео з озвучкою ді ес Remastered є в описі, встановіть та пограйте, це дуже класно. І я обісрався. По відчуттям вона була абсолютно пластиковою, відсутність переміщень між вогнищами, фу, казуал, огидні пластикові перекати, які не відчуваються абсолютно. Погравши в нього влітку, я дропнув це. Воно вважалося абсолютно незграбним та неграбельним. Визнаю, я обісрався. Але, бля, яким я був неправий. За цей час я встиг пройти Sekiro, Dark Souls три і ось, зібравши всю волю Гатса в кулак, я в лютому вирішив відновити своє проходження. Це було дуже і дуже боляче. Я сюди стрибаю, якщо я вмираю. Сука.
Піздець. Особливо ця срана локація з комарами та всім іншим, що хоче тебе отруїти та вбити. Ти там ще маєш вогняну паучиху вбивати. Згодом, пройшовши найбільш сраколамаючі локації, я усвідомив, настільки ця гра класна. Пристосувався до перекатів, навчився прокачувати зброю, з легкістю бекстебаю ворогів, і виявилось, що ця гра не така й погана, як я про неї думав. Так, вона дуже старенька за своїм мувментом та механікою, і перші хвилини в це грати буде дуже некомфортно. Але з часом це стає тим, що приносить задоволення. Ти бігаєш по цим всім прекрасним локаціям, так, можливо, там десь проблеми з освітленням, там проблема з текстурками, вони не виглядають такими або мильні дуже сильно, або просто очі тобі якось виїдають, але все ж таки в більшості там гарно та красиво. Чи раджу я вам в неї пограти? Скоріш за все п'ятдесят на п'ятдесят, тому що гра доволі стара, механіки її старенькі, взагалі вона, динаміка цієї гри дуже не така, яку потребує сьогоднішній гравець, і тому раджу її купити, коли у вас будуть знижки в стімі або взагалі гроші зайві на цю гру. Придбайте її, пограйте, і якщо наважитесь на її повне проходження, то ви будете просто крутим чуваком, тому що, ну, як на мене, воно того варте, але просто варто в неї пограти і хоча б трішки її пройти. Мені загалом подобаються всі Dark Souls, тому що вони зроблені, окрім другого, до речі, другий я ненавиджу. Тому що всі Dark Souls зроблені так, що ти маєш самому проходити гру, тобто в тебе немає певного завдання, там, яке висить в тебе в табі, коли ти табаєшся і там пишеться, о, тобі там треба зробити те, тобі треба зробити те. Ні, ти маєш дізнатися певну інформацію від якихось ен пі сі, там, і проходити гру, якби частинками відкриваючи лор той ж самої гри і відкриваючи частинки того ж самого сюжету. Більше я не знаю, про що вам можна розказати про цю гру, і хотілося б розказати про моїх улюблених босів, яких я здолав, тому давайте починати. Перший бос – це демон-телець, не враховуючи демона притулку, якого можна вбивати, а можна і не вбивати. Цей бос розказує вам та показує, що таке Dark Souls. На мою думку, один з найкращих вступних босів із всіх соусів. Типу, з ним нормальна така локація, недушна, і його можна вбити або просто завалити, або можна вбити його, використовуючи оцей зверху башню, і ти можеш з неї стрибати і його вбити можеш. Тому є дві варіації вбивства його, і він доволі класний, мені подобається він. Наступний бос – це одразу два, а саме Орнштейн та Смоуг. Вони, по-перше, коли ти вбиваєш одного з двох, вони забирають силу вбитого і просто дуже сильно душать тебе. Взагалі, вони не такі складні, як про них каже спільнота Dark Souls. Я його вбив з третього чи з п'ятого разу, не пам'ятаю. Але мені він виявився таким цікавеньким босом, доволі класно було з ним битися. Рекомендую вбивати одразу цього Орнштейна, тому що Смоуг не такий жорсткий, коли забирає силу Орнштейна.
Наступний бос мій найулюбленіший, це Арторіас. Взагалі я його вважаю найкращим босом зі всіх соусів, абсолютно, і за Elden Ring. Він найкращий тим, що він виглядає як реальний гравець, який прийшов з тобою битися. Він є обличчям першого Dark Souls, на мою думку, і все ж таки він крутий тим, що він дає тобі час похилитися, ти можеш розуміти його атаки, і це виглядає як дійсно П В П з реальним гравцем. Тобто звичайний бос, і він поводить себе досить благородно та жорстко. Бій з ним мега епічний. Лицар, який пішов боротися з безоднею, але програв. Також хотілося б відмітити вовчика Сіфа, це тваринка оцього якраз таки Арторіаса. Їхня історія дуже трагічна, їх обох шкода, чесно, і я трішечки засумував навіть, коли його вбивав. Ну і звичайно Гвін, всім відомий як Плін-плін-плом. Я вбив його разом з іншим гравцем, визнаю, вчинив казуально, але бляха, як же ж байдуже. Після двох годин, коли я вбивав його, я не втримався та на третій призвав гравця. Гарний бос, як на мене, має дуже класні атаки, але він дуже жорстко нагнув мене і в мене дуже жорстко горіла срака, але він все одно топовий. Ну і хотілося б звернутися до тебе, мій глядач, дякую за перегляд, і хотілося б сказати, що цей YouTube канал не є моїм основним хобі, тому що я в першу чергу стрімлю, а сюди я викладаю відоси, які мені просто сподобаються. Я розумію, що можливо тут ви побачите якість відео не таку, яку б ви реально хотіли побачити, але я викладаю те, що мені подобається. Тобто, якщо я пограю в якусь гру і я захочу про неї щось розказати і, так би мовити, закарбувати пам'ять про неї на цьому каналі, що ось я грав в цю гру, в мене є про це думки, і вони будуть вигружені сюди на цей канал. В якийсь будь-який момент я відкрию цей канал, зайду і такий: о, в мене є думки про цю гру. Відкрию відео, подивлюся і кайфану від самого себе. Тому я сподіваюся, в такому форматі я знайду певних однодумців, ви на мене підпишетесь на Телеграм, на Твіч там. І всім дякую ще раз за перегляд.